Музика – це струни душі, зіграти на яких може далеко не кожен. Вся справа в бажанні та поклику серця. п'ятдесят два роки поспіль Бориспільська музична школа привітно відкриває двері дітям, готових іти рука в руку із королевою звуків.
В цьому році в навчальному у нас прийшло навчатися п'ятдесят учнів першого класу і двадцять учнів підготовчої групи. Маленькі, саме маленькі діти від п'яти до семи років підготовчу групу. Да. В цьому році у нас дуже гарно дітки пішли на скрипочку. У нас новий вчитель, ми взяли нового вчителя, тому дітей більше навчається на цьому відділенні. Також у нас по класу саксофона дуже гарно, да, дітки йдуть і дуже з таким великим бажанням вони йдуть.
Початок нового навчального року традиційно відсвяткували у музичному серці міста. Урочиста лінійка особливо запам'ятається цьогорічним першокласникам, які вже змінюють хід історії закладу. Тепер, крім шкільних приладів та книг, на майбутніх музикантів чекатимуть інструменти і цінні поради викладачів-професіоналів. Слово надали заступнику директора з навчально-виховної роботи Олені Іванець.
Я хочу побажати нашим і учням, які і навчаються, які будуть навчатися на цьому шляху підкорення нових вершин знань, а особливо нашим сьогоднішнім першокласникам, які, тримаючись за руки батьків, вперше сьогодні прийшли до нашої музичної школи.
Олена Олександрівна подякувала викладачам за їхню натхненну працю, чуйне ставлення та віру у своїх вихованців і побажала відчувати радість за учнів. Слово надали заступнику міського голови Людмилі Пасенко.
Святом вас! Будьте щасливими, будьте успішними, будьте здоровими, будьте завжди усміхненими, як сьогодні усміхається до вас ось це осіннє сонечко. Педагогам хочу побажати одного, щоб вам завжди було бажання йти на роботу, щоб вам було комфортно працювати, щоб у вас були створені відповідні такі умови, так, у яких ви не просто будете виконувати обов'язкову державну програму музичної освіти, а в яких ви будете просто кожного дня творити.
Людмила Василівна презентувала подарунок для музичної школи – збірку пісень для дітей та юнаків на струнах веселки викладача закладу Сергія Сокура, один з учнів якого виконав для усіх пісню «Привітання».
Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте музики, несіть пісню щиру, для щастя і добра, для Любові і миру.
Далі першачки висловили свої надії на успішне подальше знайомство і навчання музикою. Не менш хвилюючим цей день був і для батьків.
Любовь к музыке, чтобы у вас только становилась все сильнее и сильнее, чтобы вы всю свою жизнь любили музыку, чтобы она вам помогала преодолевать любые жизненные ситуации. Вот. Я вам желаю добра, счастья и становитесь прекрасными музыкантами, и чтобы это вам удавалось очень легко и весело.
Вихованець Сергія Сокура Богдан Леспух подарував усім музичну композицію.
Ding dong, melody, join in this song. It may be caught up in every dawn. Melody, take it along. Let's sing together, ding dong, melody, join in this song. It may be caught up in every dawn. Melody, take it along. Let's sing it, you and me.
Бориспільська музична школа пропонує великий асортимент інструментів на будь-який дитячий смак.
Я пішла на гітару, тому що це якби е, современний інструмент. Дуже цікавий.
другого вересня осінні дощі поступилися місцем сонцю, щоб маленькі майбутні музиканти запам'ятали цей день не лише як важливий, а й теплий. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає маленьких вихованців музичної школи і бажає впевнено по життю крокувати з королевою звуків. Тетяна Підгурська, Володимир Сисько. Новини телеканал «Бориспіль».